Сьогодні погоду нашого регіону, як і раніше, визначає надходження тропічної повітряної маси по північно-східній периферії антициклону, центр якого над Балканами. На висоті 1,5 кілометра простежується ексклюзивна адвекція аномального тепла, яка на фоні високого атмосферного тиску презентує теплу погоду. Надалі, до кінця робочого тижня, характер погоди на Черкащині буде одноманітний. Температура вночі 2 градуси тепла, 3 градуси морозу, вдень 1-6 градусів тепла. Лише у період 22-24 січня малоактивні атмосферні фронти місцями проявлять себе невеликим дощем та мокрим снігом.